Доброго дня, друзі! Незабаром Пасха, і я хотів би з вами поділитися дуже гарним та смачним рецептом домашніх пасок з цедрою та апельсиновим соком. Подивіться, які вони гарні. Ось, як ви бачите, вже прикрашені, спечені. Так що, друзі, якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця. Будемо готувати з вами паски. Для приготування паски ми почнемо з нашої опари. Для опари ми будемо додавати тепле молоко тридцять п'ять градусів, додаємо цукор, а також мокрі дріжджі. Ретельно перемішуємо. Збили ми наші всі комочки, дріжджі розтворилися. Зараз накриваємо рушничком і ставимо на двадцять-сорок хвилин тепле місце і обов'язково, щоб не було протягів. Опара наша підійшла, як ви бачите, дуже гарно. І зараз будемо робити тісто. Додаємо один жовток, одне яйце, цукор, ванільний цукор, дрібка солі, вершкове масло і сметана. Все ретельно перемішуємо. Мішали ми наші інгредієнти. Зараз додаємо цедру з апельсини, а і також сік, сік з половини апельсини. І також ретельно перемішуємо. Ось така маса повинна вийти. Хочу нагадати, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Зараз ми додаємо просіяне борошно та вимішуємо м'яке еластичне тісто. Замісили ми наше тісто. Тісто м'ягеньке, як ви бачите, не липке. Вимішували ми хвилин десять його і зараз змазуємо миску олією. Перелажуємо туди наше тісто і накриваємо рушничком на одну годину. Достаємо наше тісто, годину воно постояло, як ви бачите, піднялося. Зараз ми його садимо. Ось так. Як ви бачите, як воно піднялося, таке пухке.
Посадили ми наше тісто, зробили такий файний колобочок і зараз накриваємо опять знову рушничком і ставимо на хвилин сорок. Пройшло сорок хвилин. Подивимося, як наше тісто піднялося. Як ви бачите, дуже гарно піднялося тісто. Зараз ми розділимо на шарики наше тісто і будемо додавати ось цукати з родзинками. Ми поєднали так смачно. Кожен може поєднувати, доповняти, наповняти паски, чим він захоче. Ось так ми розложили, бачите, наші родзинки. Ми розділили, ну, у нас чотири паски вийде з нашого цього замісу. І ось такі три будуть такі середні, і одна величенька буде паска. І зараз ми всередину заліплюємо наші родзинки, щоб вони були всередині паски. І робимо таку кульку. Зробили ми всі кульки, отакі родзинки з цукатами всередині. І зараз ми кладемо формочки і даємо їм підійти.
Друзі, підійшли наші паски. Кажу тихенько, ось подивіться. Бачите, як вони гарно підійшли. І випікаємо. Закривай. Випікаємо двадцять п'ять тридцять хвилин в розігрітій духівці при температурі сто вісімдесят градусів. До повної готовності провіряємо шпажкою.
Поки наші паски вихолоняють, перейдемо до е, намазки білкової. Один білок, дрібка солі. І трошки зіб'ємо міксером. Білок ми збили, бачите, до такої маси. І додаємо, я додаю три ложки цукрової пудри. І збиваємо. От як ви бачите, отакий білок должен получитися. Він, ви його перевертаєте, і він не випадає. Бачите, отакі піки стоять у нас. І зараз будемо прикрашати наші паски. Ну все, прикрасимо ми ось так наші пасочки. Ось. Одну я не прикрашав спеціально, дивіться. Ось вона м'ягесенька, бачите, яка гарна пасочка. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, готуйте з любов'ю. Смачного!